Мої дорогі брати і сестри у Христі, сьогодні я хочу поговорити з вами про одну з найсильніших і найсвятіших молитов, які коли-небудь були дані людству, про молитву «Отче наш». Це не просто слова, які потрібно повторювати, це слова, якими потрібно жити. Коли Ісус навчав своїх учнів молитися, Він не дав їм формулу, Він дав їм стосунки. Коли ми промовляємо «Отче наш, що єси на небесах», ми звертаємось не до далекого Бога, а до люблячого Отця, який знає наші серця ще до того, як ми вимовляємо бодай слово. Ці слова нагадують нам, що ми не самі, що небо чує нас і що Творець Всесвіту називає нас своїми дітьми. Нехай святиться ім'я Твоє. Щоразу, коли ми це говоримо, ми підносимо Бога над нашими тривогами, страхами і метушнею. Ми визнаємо, що навіть коли світ здається розбитим, Його ім'я залишається святим. Ми прославляємо Його не лише словами, а й самим життям. Нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Це момент, коли людина віддає свою волю Богові. Коли ти промовляєш ці слова, ти не просиш Господа зробити так, як хочеш ти, ти дозволяєш йому вести твоє життя своїм шляхом. І саме там починається справжній мир. Бо істинна свобода не в тому, щоб робити все, що заманеться, а в тому, щоб довіряти, що його шлях кращий. Хліб наш насущний дай нам сьогодні. Бог знає, що тобі потрібно. Не завтрашні турботи, не успіх наступного тижня, а хліб на сьогодні, сила на сьогодні, благодать на сьогодні, мужність на сьогодні. Тобі не потрібно бачити всю драбину, достатньо довіряти наступну сходинку. І прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. Як легко просити про милість і як важко її давати. Але прощення звільняє серце. Коли ти відпускаєш образу, ти відкриваєш душу для зцілення. Бог прощає нас не тому, що ми варті цього, а тому, що Його любов безмежна. І коли ми прощаємо інших, ми стаємо схожими на Нього. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Кожен день – це битва за людське серце. Але ти не борешся сам. Рука Божа сильніша за твою слабкість, а Його світло яскравіше будь-якої темряви. Коли ти відчуваєш спокусу, клич Його ім'я. Не зі страхом, а з вірою. І Він підніме тебе з безодні. І нарешті, бо Твоє царство, і сила, і слава на віки віків. Ці слова – крик перемоги. Нагадування, що що б не відбувалося у світі, біль, втрати, сумніви, царство все одно належить Богові. Його сила не слабшає, його слава не зникає. Коли ти молишся «Отче наш», не поспішай. Відчуй кожне слово.
Нехай воно омиє твою душу, як жива вода. Бо ця молитва не про те, щоб змінити Божу волю, а про те, щоб змінити своє серце. Молитва – це не ритуал, а спілкування. Це момент, коли небо торкається землі, а душа – вічності. Не довжина твоїх слів, а глибина твоєї віри рухає гори. І тому, коли ти наступного разу скажеш «Отче наш», закрий очі і пригадай, ти говориш із тим, хто створив зорі і водночас піклується про твоє серце. І, можливо, коли ти завершиш цю молитву, ти відчуєш мир, який не може дати цей світ, мир, що тихо шепоче. Ти улюблений. Ти бачений. Ти ніколи не сам. Бо його є царство, і сила, і слава на віки віків. Амінь.